У 2024 році університет імені Шевченка, ціла Україна та й загалом весь український світ відзначатимуть 210-ту річницю від дня народження видатного поета, мислителя, художника Тараса Шевченка. Для нашого університету це знаменна подія, адже Тарас Шевченко писав у своїх листах: «Якщо б мені прихилитися до університету, то було би і добре». Але ця подія стосується не лише пророка і генія українського народу. В наступному році ми будемо відзначати 190 років від дня створення Кирило-Методіївського товариства, ідейним натхненником якого був Тарас Шевченко. Ми пам'ятаємо, що це і 190 років університету, який ми символічно відзначатимемо у 2024-му. Університету, який царським режимом був задуманий як осередок зросійщення протидії українству на теренах тодішньої України як задуманої Малоросії. Але не так сталося, як гадалося. Університет Святого Володимира, єдиний університет у тогочасній Російській імперії, який мав ім'я, став осередком українства завдяки Кирило-Методіївському товариству, став осередком відбудови і розбудови національної української ідеї. І цю місію, це призначення університет Київський національний університет імені Тараса Шевченка виконує і сьогодні. І знаменно, що саме напередодні ось цих ювілейних дат в Музеї історії університету, в нашому головному корпусі, який ми знаємо також під іменем Червоного корпусу, за допомоги історичного факультету та Інституту філології ми відкриваємо виставку, присвячену Кирило-Методіївському товариству. Ці унікальні фотографії, ці унікальні документи, які представлені на стендах, ми бачимо саме тут, в Музеї історії університету, і я від імені ректорату, від себе особисто запрошую усіх з ними ознайомитися. І дуже прикметно, що саме на одному із цих документів ми бачимо звинувачення царської влади в тому, що Тарас Шевченко писав, як цитую мовою оригіналу, на малоросійському язикі, Тобто ті закиди недругів України, недругів Великого Кобзаря, що а як же ж так, він же ж в ті часи писав російською мовою, саме тому нам не варто від неї відмовлятися. Ці закиди є безпідставними, бо оригінальний документ царської охранки містить ось таке звинувачення. Тому я хотів би всіх запросити до того, щоб ознайомлюватися із справжньою історією, історією незамиленою ідеологічними наративами, історією такою, як вона була, історією великої любові до України і великої зради одного із тих, хто втерся в довіру до кирило-методіївців, зрадивши їх і зрікши на поневіряння та каторги. Тому ми і сьогодні розуміємо, що великий Тарас та всі, хто вибудовував нашу Україну, вони завжди з нами. Ми пишаємося тим, що саме тут закладалися основи, ідеї, рухи до незалежної української держави і запрошуємо всіх дізнаватися про Україну, любити Україну, боронити Україну, боротися за неї у наступні роки і на всі наступні часи. Слава Україні!